Доброго вечора, доброго часу доби всім. З ліхтариком, ніч на дворі. А я на чердаку, на горищі. Там, де я утепляв. Там, де я утепляв, і зняли вітрозащиту ось. Зняли вітрозащиту, бачите, ось лежить вона. Ну, акуратненько її зняли, потім назад постелимо. І отут у мене знизу там була підбита доска, хто бачив. От. І сьогодні ми вирішили набити доску, бо тут була просто вітрозащита і все, вітрозахист. Я зайшов, і от дивіться, що тут, бачите? Пятна, пятна, пятна. Мокре. Це вже трошки підсохло, але ось тут трошки мінвата тут. Ось, і отут мокре. Мокре. І тут в багатьох містах, ось, підмокре. Чому так вийшло? Справа в тому, що так, тут ось мокреньке. Мокреньке сюди. Тут все сухеньке, під низом все хорошо. А от именно в цих містах, ви бачите, тут даже ось вже якась плісень пішла вон трошки. От. Що дуже-дуже погано, нам такого не треба. От. Бачите, от отакі. Оце таке тут. Вон де. Вон. Тут ось під цим також. Там он містами. От. Чому так вийшло? Зараз розкажу. От. Ось каплі водички. Це щось капало вже зверху. О, це трошки з криші капало. От. Отут під мінватою, отак оце між цими двома лагами, не лагами, цими балками. От. Двома, ну, між кожною балкою отак повністю була застелена плівка. Плівка, вона отак ковшом була. Отак ішла, вниз, вниз, вниз. І отут заверталася, але тут не замикалася. От, для того, щоб ці балки, ну, не згнили. Щоб вони не згнили. От.
І тому я тут плівку не замикав. І коли я прийшов сьогодні, думаю, гляну під вітрозахист, що там, що там. І добре, що заглянув. От, бо тут уже, бачите, багато-багато вологи. Тобто пара проходила знизу, з приміщення, там настопиться, от, тепліше, відповідно, пара піднімалася, проходила дошку, між дошкою і пленкою якось проходила, і піднімалася отут вже. І тут конденсувалася на вітрозахисті. Конденсувалася і замочувала балки. Ну це що тут? Тут воно місяць тільки пройшло. Ми тут ще й не жили. <clears throat> На вітрозахисті конденсувалася і воно замочувала. Саме там, де вниз, отут, де низ, де сама мінвата, там все сухенько, там плівка хорошо справлялася, 200 мікрон, гарна плівочка, от, гарно справлялася. Але там, де вона от не замикалася на брусі, там вона конденсувала. Конденсувала і, ну, цей пар весь перетворювався в воду і підмочував балку в основному. От трошки там попадало і на вату. Тому що я вирішив? Я вирішив зняти всю ту плівку. От, зняти всю ту плівку, ну і зробити так, як, в принципі, повинно, ну не зовсім так, як повинно бути, ну хоч виправити цю ситуацію. От, зараз покажу, як я цю ситуацію виправив. То вона зараз просохне, ця мінвата пару днів, і тоді я знову накину назад цей вітрозахист і заб'єм дошкою. От, заб'єм дошкою. Зараз продовження. От, це кімната, це спустився вниз уже. От, і бачимо, от тут там дружина ґрунтує стіни, бо треба пофарбувати там гіпсова <clears throat> шпаклівка. Ось що. Знизу просто взяли, поїхали в магазин і купили пароізоляції. І, ну, з проклейкою швів зробили. От, ще поки там не загерметизував по примиканням оцим між стіною і ще не знаю, силікон взяв, не знаю, чи допоможе тут силікон. Може там щось краще, чим силікон, може порадьте. От. Що ось тут зробити, як його тут загерметизувати, чи може бітумно-каучукову взяти. Це потім подріжеться, щоб воно не було видно, понятно, що. От, але потрібно тут загерметизувати. От, так. Тобто, в принципі, повинно бути приблизно так, тільки пароізоляція, може дошка, а потім вже дошка повинна бути прибита. От, ну, ми дошку не хочемо знімати, то зробили так. Дошка, навіть якщо туди щось попаде, вона вверх висохне. Там не буде їй нічого мішати. А пароізоляція, ну, зсередини приміщення. Оце такі зміни. Повісив, вон, бачите.
Такий бокс для автоматів, котел електричний. Ми просто супероптимісти при нинішніх відключеннях світла. Будемо спробувати <laughs> зігрітись за допомогою електрики. От. Ну, взяв ось сьогодні налічники на двері. От. Хотів ці двері зробити сьогодні, але не вийшло, бо був форс-мажор, то займалися трошки іншим. От, це налічники на ці двері будуть. Оце таке. Добре. Гарного часу доби.